Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу разом з вами використати свої подарункові квитки та отримати подаруночки. Квитків у мене вже досить багато, 41 із 40. У нас нещодавно був сезон допомоги, тому я так накопила їх. Ну, спершу я хочу, напевно, використати 10 квитків. Поштар вже нам несе подаруночок. Наш подаруночок вже дійшов. Зараз ми перевіримо, що можна отримати за 10 квитків. Для розширення лише одна штучка. Прикро. Щось я сподівалася на трішки більше. Так, ну добре, тепер спробуємо за 20. Залишилося у нас 25. Ну, напевно, потім ми замовимо ще дві посилочки за 10 білетиків. Чекаємо поштара. Відкриваємо. Минуло декілька днів, і я дуже активно грала в гру. Як ви бачите, я вже майже пройшла рівень і накопила дуже багато подарункових квитків. Минулий раз ми замовляли подарунок за 20 квитків і отримали лише дві брусчатки. Не дуже мені сподобалося, тому спробуємо замовити за 30 квитків і подивимося, що ми отримаємо. Так, мене вже чекає заказ, щось я не пам'ятаю. Ага, це за те, що я брала активну участь та заповнювала кораблики. Отримаємо 10 алмазиків і того вже 97. Чудово. Тепер замовляємо наш подаруночок і подивимося, що ми можемо отримати. Збираємо білетики. Ну і далі, як ми домовлялися, замовимо два подарунки за 10 білетиків. Так, поштар вже приніс. Не туди нажала. Відкриваємо. Це кірка, 7 штук. Ну, досить таки непогано. Це добре. Замовляємо. До речі, я тут поставила дуже багато продукції робитися. Хочу зняти сьогодні ще наступне відео, де буде розпродаж. Я вже його викладу на наступний день. Так, поштар наш іде. Чекаємо, чекаємо.
Відкриваємо. Білий цукор. 3 штучки. Ну, також корисна річ на фермі обов'язково знадобиться. Поштар не встиг дійти, а я вже замовила нове замовлення. Чекаємо. До речі, на наступному рівні мене чекає суші-бар. Я вже не можу цього дочекатися, але треба накопити гроші. Ще до нас іде якийсь клієнт. Будемо обслуговувати. Так. Ну, залишимо. Кукурудзку легко виростити. Садимо нашу кукурудзку та пшеничку. Місце залишилося, можна сою, то її зовсім мало. Відкриваємо подарунок, клейка стрічка, одна штучка. Ну, не дуже. Але також це необхідна річ. Ми використали всі подарункові білетики. Якщо вам сподобається це відео, я можу ще накупити та відзняти другу частину. Дякую за перегляд. Зустрінемося вже зовсім скоро.